Всім привіт! На зв'язку інтернет-магазин ECOTRADE. Перед вами продукція від виробника Mayeri, і сьогодні ми будемо оглядати саме засіб для чищення духовок та грилю. А тепер трішки про самого виробника. Mayeri – одне з найбільших підприємств виробництва побутової хімії в країнах Балтії. Велику частину продукції від Mayeri було затверджено такими організаціями, як Екологічний знак ЄС та Екологічний знак Nordic Swan. Тож перейдемо до огляду засобу для чищення духовок та грилю. Це концентрований органічний засіб. Ефективно видаляє жир та застарілий бруд з мікрохвильовок, духовок, грилю, барбекю, витяжок, виробів з нержавіючої сталі та чавуну, такі як решітка, деко, сковорідка і так далі. Не залишає розводів та слідів. Професійно дезінфікує поверхні та прибирає неприємний запах застарілих забруднень. Дрібнодиспенсерний розпилювач та легка консистенція забезпечує рівномірний розподіл та очищення без розводів і плям. Надає блиск металевим поверхням. Країна-виробник Естонія. Тож, якщо хочете ефективно і без зайвих зусиль довести до блиску свої духовки, мікрохвильовки, барбекю і так далі, сміливо рекомендую вам засіб для чищення від Mayeri.